Усім привіт, друзі! З вами я, як завжди, ДезктоYT. Що у нас наближається? Звісно, 2026 рік. І слідом за ним наближається 2026 рік і літо. Тобто літом відбувається чемпіонат світу. Один із найважливіших, бо в ньому закінчує кар'єру багато легенд. Як ви бачите, я вже готовий до Нового року з крутим костюмом, крутою шапочкою і ще багато крутими речами. Отож, сьогодні ми прийшли не за цим. Сьогодні ми прийшли за тим, що ми поговоримо про команди, які будуть на чемпіонаті світу, як вони будуть грати між собою, хто буде грати між собою і так далі. Розберемо найкращі команди. Якщо вас зацікавили ці всі питання, то давайте почнемо. Починаємо! Отож, найцікавіша команда 2026 року на чемпіонаті світу – це група І. Ось вона. В групі І є Сенегал, Франція і Норвегія. І ще буде от хтось один. Нас цікавить тільки Франція і Норвегія. Це Мбаппе і Холланд. Мбаппе показує зараз дуже-дуже добру гру. Забив понад 61 гола, і завтра в нього буде ще матч з Холландом. Ось це то я вчасно зняв, правда? Бо завтра вони будуть грати між собою. Але, на жаль, у Мбаппе є травми, тому він не буде на цьому полі. Це дуже шкода. Мбаппе дійсно показують неймовірні голи, як ви зараз це бачите на екрані. І Холланд теж не відмінність, він теж зараз машина. Ех, а так хотілося б побачити гру між ними. Шкода, що у Мбаппе така травма. Також дуже цікава група ця. Я забув її ім'я. Ось вона, ви бачите її. Нас цікавить Португалія і Узбекистан. Чому, ви спитаєте? Португалія – це саме собою. А ось Узбекистан виходить перший раз на чемпіонат світу за 96 років. Ви спитаєте, а чого таке велике число? А я скажу так. Перший чемпіонат світу відбувся і придумався 930 року, тобто пройшло 96 років. Який робимо висновок? Узбекистан перший раз попадає на чемпіонат світу. Поаплодуємо.
І вони зразу попадають до Португалії, де є такі гравці, як Кріштіану Роналду, Бруно Фернандеш і ще багато-багато крутих гравців. Отож, ми розібрали з вами такі групи. Також грає Аргентина і Бразилія, тільки не в одній групі. А було прикольно. У Аргентини слабі там команди, ну і Бразилії не дуже. Не знаю, чи буде в Бразилії Неймар, якого всі називають королем. Він просто зараз дуже часто отримує травми, але недавно з травмою він забив 3 гола. Це дуже гарний результат. Також Роналду недавно забив оцей от гол через себе. Як ви бачите це зараз на екрані. Бачите, який же він гарний. І це не перший його гол через себе. В нього ще є такі дуже багато. Найвідоміший гол через себе він забив ворота Ювентусу у 2018 році. Він був в легендарній формі і забив такий гол, що на ті моменти був найвищим за стрибком голом через себе. Але недавно один футболіст побив його рекорд. І зразу на наступний день, чи то на 2 дні, я точно не пам'ятаю, Роналду забив оцей шедевр. Ось я вам просто показав його. Це просто магія, розумієте? Це магія, яку не можна описати. Тепер ми розібрали з вами групи, найцікавіші групи. А от тепер є питання, де буде, коли буде, навіщо буде. Де він буде? Да все просто. Фінал чемпіонату світу пройде в Америці, а всі інші матчі будуть в інших країнах. На жаль, я забув. Ну, але можна погуглити, якщо хочеться. Отож, я хочу вам сказати ще так, дуже погану новину. Всі матчі чемпіонату світу будуть проходити в 1 годину ночі, 2 години ночі, 3 години ночі і так далі. Тобто ночі. І я думаю, що я буду дивитись тільки фінал. Постараюся в 4:30 приблизно десь так проснутися і подивитися фінал. А всі інші я, напевно, буду дивитися на обзорі. Ви спитаєте, де? Дивіться, це не реклама, кажу зразу. Але якщо ви спитаєте в мене, то свої обзори я дивлюся на каналі ФУТБОЛ 2.0. На цьому каналі я дійсно дивлюсь кожен день обзори, якщо я не зміг подивитися якийсь матч через те, що в мене не було часу і він проходив дуже пізно. Ось такі, я б сказав, запропонував канал. І це не реклама, повторюю знову, у мене реклам поки що не буває і, напевно, вже не буде, не знаю. Але це просто вам запропонував. Це український огляд матчу.
І там, напевно, теж будуть ці матчі. Там був і фінал 2022-го, і, напевно, буде 26-го теж. Отож, ми з вами розібрали всякі групи, де він буде, коли він буде. А тепер давайте розберемо, якими же можуть бути ці матчі. Почнемо з найцікавішої групи. Норвегія і Франція, яку ми вже з вами розбирали. Так ось, який же може бути рахунок? Якщо ви спитаєте в мене, то я ставлю на те, що рахунок буде 2-1, 3-1. Ви спитаєте, чому такий скромний, може 5-1, 6-1, 6-6? Чого так мало? Це ж зараз легенди Холланд і Мбаппе. А я вам скажу так, давайте розберемо так. Зараз Мбаппе і Холланд бігають дуже швидко. І при цьому на пустому місці. Хто зна, хто в них влетить, яку вони травму отримають, скільки матчів пропустять, чи пропустять чемпіонат світу і так далі. Також, якщо ви дивитесь футбол, напевно, ви один раз чекали крутий матч, думали, який же він буде крутий, а там 2-1, 3-1. Не дуже круто, правда? Не такі емоції, які ми з вами очікували. Отож, ми зробили висновок над цим матчем. На рахунок Португалії і Узбекистану я взагалі не знаю, ну бо Узбекистан себе ще ніколи не показував на чемпіонаті світу. Та що ж там, Холланд теж не показував себе круто, а Мбаппе вже перемагав один чемпіонат світу. Я точно не пам'ятаю, чи грав кудись Холланд у чемпіонаті світу. Напишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть свої емоції про відео. Але це ще не кінець, правда, не кінець. Отож ми розібрали. Напевно, Аргентині буде дуже легко. І ось які теорії діють зараз. Португалія і Аргентина можуть перший раз зіграти між собою за зборні, тим більше Роналду і Мессі. Роналду і Мессі зустрічались не один раз за Барселону і Реал Мадрид, тобто їхні легендарні клуби. Але вони ніколи не зустрічалися за зборну, бо це неможливо. Але в чемпіонаті світу все можливо. Вони можуть перемогти в своїй групі і зустрітися між групами. Тобто, що ми робимо висновок? Вони можуть зіграти спільний матч. Чекаємо, чи буде так. На сьогодні ці новини в мене все. Дякую за ваш легендарний перегляд. Кожен перегляд мені дуже важливий, бо він продвигає мій канал. Я дивлюсь на статистику і радію, що хтось подивився моє відео. Дякую за увагу. Bye-bye!